Вітаємо на частоті 106,7, з вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні події нашої громади за останні дні. Тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. Цього тижня підбили підсумки обласного конкурсу мініпроєктів. За його результатами Лозівська громада виграла фінансування чотирьох проєктів у конкурсах «Разом в майбутнє» та «Ефективна медицина в громаді». Перемогли проекти громади, які дадуть змогу оновити медобладнання та комп'ютери для лікарів, облаштувати укриття, придбати транспорт для допомоги людям з особливими потребами. У галузі медицини реалізують проєкт «Рання реабілітація». У лозівських лікарнях більше пацієнтів, які потребують відновлення. Є професійна команда лікарів, проте бракувало спеціального обладнання. Для доступності соціальних послуг у віддалених селах і селищах придбають мікроавтобус. Проєкт «Надійне укриття. Безпечне місто» пропонує втілити громадська організація «Лозівська спілка учасників АТО» спільно з КП «Жук». Для первинної медицини оновлять комп'ютерну техніку для сімейних лікарів. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував за підтримку Харківській обласній раді, її голові Тетяні Єгоровій Луценко, а також усім фахівцям, які готували подання. Лозова водосервіс цього тижня представив новий тариф, що покривав би сьогоднішні витрати. За період воєнного стану це вже другий намір підприємства змінити тариф. Попередній раз члени виконкому його прийняли, але не застосували для населення через мораторій на збільшення тарифів під час воєнного стану в країні. Цифри, які представили водяники зараз, більші за поточні на 11% стоки та на 12% вода. Зазначимо, що прийнятий тариф, але не застосований для населення, дозволив офіційно вирахувати різницю між поточним та економічно обґрунтованим тарифом. А громада завдяки цьому отримала законні підстави виділити компенсацію підприємству з місцевого бюджету, щоб людям стабільно надавали послуги та виплачували вчасно заробітну плату працівникам. Також водяники останнім часом ведуть перевірку обсягу використаної води та шукають тих, хто втручається в систему водопостачання чи лічильники. За останні обходи вдалося виявити 4 крадіїв води. Двоє з них завдали збитків підприємству на 34 тисячі гривень. Учасники міжнародної організації Юкрейн Фокус пропонують Лозовій співпрацю. Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір та начальник управління економіки Сергій Гранкін в режимі Zoom-конференції цього тижня зустрілися з представником організації Олександром Решетковим. Говорили про можливе відновлення пошкоджених ракетними ударами Палацу культури та 8-го ліцею, облаштування бомбосховищ у навчальних закладах, розвиток бізнесу для молоді. У Юкрейн Фокус кажуть, що наразі співпрацюють саме з містами, які постраждали від російської агресії. Зустріч організована за підтримки активної молоді міста Лозова Дениса Ганжі та Євгена Петрова, які також взяли участь в обговоренні та у подальшому сприятимуть співпраці міжнародної організації та керівництва Лозівської громади.
Більш детально напрямки співпраці сторони домовилися обговорити під час очної зустрічі в Лозової. Делегація від міжнародної організації Юкрейн Фокус планує завітати до міста наприкінці квітня, початку травня. Відзначився цей тиждень для Лозівської громади новинами про спортивні перемоги. Відтак футболісти лозівського клубу «Авангард» зіграли у Дніпрі з місцевою командою «Тополь» та перемогли. Турнір був присвячений пам'яті Максима Білого. Гра видалася напруженою, було багато боротьби. В результаті перший тайм завершився з рахунком 0-0, а в другому наші футболісти піднажали та завершили гру з рахунком 2-0 на свою користь. А на чемпіонаті України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок здобули перемоги дві наші борчині. Вихованка Лозівського ДЮСШ «Юність» Аріна Ромащенко виборола бронзу, а вихованка ДЮСШ «Олімпія» Альбіна Рілля вчергове посіла перше місце, чим підтвердила минуле звання чемпіонки серед юначок свого віку. Міський голова Сергій Зеленський привітав у соціальних мережах юну чемпіонку, її першого тренера Сергія Некрасова та теперішнього тренера Олександра Ткача, який також є вихованцем тренера Сергія Павловича Некрасова, і побажав нових спортивних досягнень та перемог. У Лозівській громаді започаткували перший фестиваль-конкурс під назвою «Театр без обмежень». Його проводить міський палац культури за підтримкою управління культури Лозівської міської ради. Приурочили фестиваль до Міжнародного дня театру. Тривав він протягом цього тижня. Для участі у ньому творчі колективи Лозівщини об'єдналися у 8 команд. Кожна команда обрала собі назву, виставу за власним смаком і на своїх локаціях демонструвала їх журі. Оцінювали гру акторів-аматорів, декорації та музику. Переможців обіцяють оголосити цими вихідними, тож чекаємо на рішення, яке на момент виходу наших підсумків тижня вже скоріше за все опубліковано у Фейсбуці. А поки чекаємо чи вже знаємо переможців, можна переглянути всі вистави конкурсантів онлайн на ютуб-каналі Лозівського міського палацу культури. Таким видався минулий тиждень для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося з вами та зичимо вам тихої неділі та вдалого понеділка. Почуємось!